Як ви думаєте, продовження війни – це перемога чи капітуляція, якщо зараз ми не приймемо план Трампа? Чи була перемогою чи капітуляцією відмова від можливості зупинити війну ще в квітні 22-го року, коли Росія брала на себе зобов'язання вивести війська, вимагала тільки Крим, а по Донецькій і Луганській області можна було зробити автономію в складі України, відмовитись від НАТО і продовжувати мирне співіснування з сотнями тисяч українців, яких уже нема на цьому світі? Якщо проаналізувати перемога чи капітуляція з показника людських життів, то відповідь очевидна. Продовження війни – це капітуляція. Мало того, продовження війни – це знищення, ліквідація ліквідаторами, як казав Степан Хмара, України, української державності і української нації. Продовження війни – це кожний день чиєсь життя, десятки, сотні життів. Тому всі, хто виступають за війну, це ліквідатори, за продовження війни. Краще поганий мир, ніж добра війна. І це, друзі, однозначний факт, який, звісно, не буде визнавати Зеленський, який вже пересидів свій термін на президентському кріслі, який казав, йшовши у владу, що він буде радитись з нами. Він з нами не радився, коли делегував Міндіча керувати, курувати Енергоатомом. Він з нами не радився, коли яйця по 17 гривень закуповувало ЗСУ. Не радився він з нами і в квітні 22-го року, і в інших стамбульських зустрічах. І зараз він не оприлюднює мирний план Трампа. Він не збирається з нами радитись, хоча розказував нам байку, що всі ми президенти і будуть проводитись регулярно референдуми, щоб знати нашу волю. І коли ми захочемо, він піде. Тільки не збирається йти. Для нього війна – це продовження його корупційних схем. Його, друзі, корупційних схем разом з Алібабою. Продовження війни – це не тільки капітуляція, це ганебна втрата території. А капітуляція, до речі, якщо подивитися визначення, то це обезброєння. А нам, відповідно до пропозицій Трампа, пропонують навіть залишити 600 тисяч військових, професійних військових. Зеленського на початок повномасштабного вторгнення не хвилювало, що в Україні всього 246 тисяч військових, а зараз йому і 600 тисяч мало. До речі, в 2022-му, після повномасштабного вторгнення і весь 2023 кількість військових, кількість ЗСУ була близько 700 тисяч. Нам пропонують 600. Так скажіть, дайте собі відповідь, чи перемога чи капітуляція на фоні того, що Європа дає 311 мільярдів євро Росії за енергоносії за весь час повномасштабної війни, а Україна отримала лише 186. Чи можемо ми воювати далі з корупцією, з Зеленським брехуном на чолі? Що це, друзі? Продовження війни, перемога чи капітуляція?